У Копачівському ліцеї в рамках національної кампанії «Велосипедом до школи» відбувся велофестиваль, говорить ініціатор заходу, вчитель історії та права Сергій Янішевський. З його слів, участь у фестивалі взяло 50 школярів. Серед учасників – дев'ятикласниця Анастасія Криштапюк.
Дуже корисно їздити на велосипедах. У нас є площадка для цього, і діти, як кожного дня їздять, вони розвиваються і підтримують свою форму.
Вчитель історії та права Сергій Янішевський розповідає, усе почалося із історичного велоклубу, який він організував у ліцеї. Нині у ньому займається 20 школярів.
Немає вже навіть такого населеного пункту десь в Рожищенському районі, колишньому, щоб ми його там не побували. Так? Тобто і в Луцьк їздили, там Оздів, Четвертня, ну, тобто дуже велика кількість таких екскурсій було проведено.
Сергій Янішевський розповідає, Копачівський ліцей серед 15 найкращих шкіл із 200 загальноосвітніх закладів України, які взяли участь у всеукраїнському конкурсі, організованому Асоціацією велосипедистів Києва. Каже, в рамках цього проєкту для Копачівського ліцею партнери профінансували облаштування нової велопарковки, а також придбали два велосипеди й інвентар. Вартувало усе це орієнтовно 200 тисяч гривень.
Вона розрахована на 25 односторонніх місць. Коли хороша погода, не вистачає абсолютно. Тобто буває таке, що в два, в три слої виставляють велосипеди, так, користуються там тою маленькою велопарковкою старою, яка є. Коли дощ, то трошки менше.
2 місяці на новому велосипеді приїздить до школи Максим Бечинський.
Це дуже зручно, я швидше добираюсь від школи додому, ніж пішком, і завжди встигаю на уроки.
Десятикласник Сергій Ткачук приїздить до Копачівського ліцею із Рожища. Каже, велосипедом на уроки їздить 3 роки, щодня долає майже 4 кілометри до школи.
Щоб долати такі, далекі дистанції, треба мати світловідбивні якісь речі на собі. Або на сумці, або просто на куртці якійсь, на штанах. Їздити, звісно, треба не посеред дороги, треба по правій стороні їхати, щоб бачити машини. При поворотах обов'язково треба показувати або лівою, або правою руку. Залежить від того, в якому напрямку будете рушати.
Під час велофестивалю школярів навчали правил безпеки дорожнього руху на велосипеді, влаштували велоквести, а також учні пройшли спеціальні тести на велоправа.
Основною метою цього проекту є впровадження інтеграція безпеки руху на велосипеді в навчальні програми. Ну, зокрема, в першу чергу, це вже з 22-го року воно є в програмі «Основи здоров'я», але я думаю, що в подальшому це буде в іншій програмі.
Зі слів директора Юрія Пироганича, у Копачівському ліцеї навчається 277 учнів. Каже, за кошти спонсорів на території закладу весною планують збудувати спеціальний майданчик для занять велосипедним спортом. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.